Добрий день, дорогі друзі та підписники мого каналу! Готуємо сьогодні класичні, усім відомі бутерброди зі шпротами та сирним наповнювачем з часником та яйцем. Такі бутерброди завжди прикрасять ваш стіл, готуються легко та швидко. А головне це те, що вони є класикою та атрибутом будь-якого святкового столу. Отже, нам потрібно білий багет, чорний хліб, яйця, томати, огірки свіжі, часник, шпроти підкопчені, зелень, сирки плавлені, майонез, перець, сіль, цукор. Натираємо на дрібній терці 2 яйця, зварені вкруту. Додамо до маси 2 плавлених вершкових сирка, які теж натираємо на тертку. Натираємо один зубчик часнику. Додаємо майонез та все перемішуємо. Додаємо чорний мелений перець. Додаємо сіль за смаком. Обсмажуємо на суміші рослинної олії та вершкового масла нарізані шматочки багета товщиною до 1 см. Обжарюємо їх з двох боків до хрусткої та золотавої скоринки. Злегка обсмажуємо грінки з чорного хліба. Ширина шматочків до 1 см. Важливо не пересмажити грінки, щоб вони не були занадто пересушеними. В ємність додаємо один зубок подрібненого часнику та додаємо майонез. Додаємо пів чайної ложки меленого чорного перцю. Додаємо пів чайної ложки солі та пів чайної ложки цукру. Все перемішуємо. Додаємо 1 чайну ложку соку лимона. Перемішуємо. Намазуємо на білі грінки наповнювач з натертого яйця, сиру та часнику з майонезом. Нарізаємо тонкими слайсами червоний томат та розподіляємо поверх білих грінок. Саме томати гарно поєднуються з сирно-часниковим наповнювачем грінок.
Зверху викладаємо гілочки кропу. Намазуємо грінки з чорного хліба. Розкладаємо часточки варених яєць, слайси свіжого огірка та трикутнички томатів. Для грінок ми будемо використовувати підкопчені шпроти виробництва Прибалтики. Викладаємо на бутерброди грінки шпроти. Викладаємо на кожну грінку гілочку петрушки. Смачного! От і готові наші класичні грінки зі шпротами та сирно-часниковим наповнювачем. Швидко, смачно та різнокольорово, якраз те, що потрібно, щоб прикрасити ваш святковий стіл. Подаємо на дерев'яній дошці. Вийшло дуже смачно та апетитно. Я думаю, ваші гості будуть у захваті. Дорогі друзі, підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Всього вам доброго, до нових зустрічей, мирного вам неба. Пока-пока!